Такі конференції, вони є незамінними для молодих юних спеціалістів, які або вже почали цікавитись IT, або тільки бажають почати розвиватись в цьому напрямку.
Мені все дуже сподобалося, мені сподобалося, що була жива публіка, бо тому що я думав, що все буде в онлайн режимі і складно розмовляти з монітором.
Це дуже класна ініціатива, і одразу в юному віці ти бачиш, куди рухатися, як будувати свій кар'єрний шлях.
Показує тренди, на що треба звернути увагу, куди можна розвиватися, які існують можливості.
Це дуже круто, що ця конференція, вона саме для дітей, які зараз шукають себе, хочуть знайти той чи інший напрямок, яким буде підходити, і вони мають вибір.
Коли я завершувала школу, я не знала, ким я хочу бути. І такої можливості не було. А зараз ти маєш можливість почути про професію, зрозуміти її переваги, недоліки.
Ця конференція дає їм зрозуміти в першу чергу, на що потрібно акцентувати увагу.
Люди, які тільки обирають сферу, їм може бути цікаво, в принципі, IT. Але важливо обрати конкретну середу, яку їм цікаво. Не просто програмування, тому що програмування – це інструмент.
На рахунок технологій, що треба вчити, точно мову програмування і розбиратися, як все ж таки працює штучний інтелект.
Мені дуже сподобалося, що на цій конференції буде висвітлюватись тема IT Sales, тому що я справді вважаю, що цей напрямок є досить перспективним.
Варто бути завжди цікавим. Цікавим, що нового з'явилося, що нового придумали, завжди тримати руку на пульсі нових технологій, нових можливостей.
Сьогодні я дуже приємно вражений від того, які питання задавали. Це були серйозні, цікаві запитання, які мене самого заставляли задуматися.
І от прийшов момент, коли ми готові розіграти головний приз конференції MacBook Air M1.
3, 2, 1.
Це номер 20. Вадим Ер. Оплески. Ми знаємо переможця MacBook Air M1 від Львів IT Cluster та IT Future Conf.
Мені ноутбук цей потрібен для того, щоб займатися дизайном, обробляти відео.